Терміново попередження про небезпеку. Вибухонебезпечні предмети можуть бути виготовлені з металу чи пластику. Вони можуть нагадувати вам побутові предмети, будівельні кріплення, консервні чи пластикові бляшанки. Оминайте невідомі, підозрілі та залишені предмети. Не підходьте, не торкайтесь та не підіймайте їх. Відійдіть на безпечну відстань. Телефонуйте до місцевих служб із надзвичайної ситуації. Пам'ятайте, що не всі боєприпаси вибухають одразу. Деякі з них обладнані механізмами затримки та спрацьовують через певний час або за певних умов. Попри те, що з цими предметами роблять інші, в жодному випадку не торкайтесь їх. Торкатися їх небезпечно. Будьте уважні та обережні. Не підбирайте предмети, що вам не належать.